Європа не порівняється з нашою надвірною, з нашими Карпатами.
Цьогоріч Надвірній виповнюється 435 років з дня першої писемної згадки. Тож ми запитали у надвірнянців, за що вони люблять своє місто.
Надвірна — місто, в якому хочеться жити. Напевно, що люблю Надвірну за менталітет людей, за їхню відвертість, щирість, а також місто дуже чисто.
Я люблю Надвірну за те, що це комфортне місто для життя. Я тут народилася, я тут вже проживаю багато років. Ну, мені тут подобається природа, дуже мені подобається. У нас дуже гарно на озері. До мене якось недавно приїжджали гості, то вони були в захваті, казали, що давно не бачили такої місцевості, щоб просто навколо були гори і так красиво.
Завжди хочеться чогось більшого, але жив і в Харкові, і в Києві до війни, бо працюю в Харкові. Мені подобається спокій. От спокійно, розмірений день, типу, немає такої якби руху, інтенсивності. Так. Та, але, ну, в принципі, цим і довольний, цьому радий.
Все нам тут нас влаштовує. Жили в Європі. Європа не порівняється з нашою надвірною, з нашими Карпатами.
Я 60 років тут прожив вже. За що люблю? За те, що люди тут хороші, добрі, чесні, чемні. За архітектуру нашу.
Надвірну люблю за людей, за красоту, за гори.
Я люблю те місце, де я живу, тому що я тут виріс, народився, да. Тут з одного боку гарно, тут безпечне місце, одне з найбезпечніших в теперішній час в селі Україні. Ну, а тут срач всюди. Ну, подивіться навколо. О, навіть во. Срач. Да, тут класно, тут можна мати свої бізнес-ідеї, які можна втілити в життя, там якусь кав'ярню відкрити, це все, да, є місце. Ну, але взяти масштабніше тут ноль. Ну, нема можливостей.
За що люблю це місто? За цікавих людей. Дуже багато є гарних, харизматичних людей в Надвірній. За природу, за цікаві архітектурні пам'ятки. Дивіться, який собор у нас гарний. І багато інших таких є споруд цікавих. За що ж? За колорит Надвірнянщини. Ну, за все люблю це місто.
Надвірна це таке наше місто, ми до нього привикли. Ми часто сюди ходимо і до церкви, в стару церкву, і нову церкву.
Вона дуже класна, тут все є.
Тут комфортно, класні магазини, ну і взагалі місто дуже гарне.
По-перше, це туризм, Карпати наші, це наше рідне місто. І люди тут комунікабельні, Щасливі, я думаю.
Задоволена містом, багато підприємств, мальовниче місто, чисте, екологічно. Ну, подобається проживати. Ще якби закінчилось наше повномасштабне вторгнення, війна, було б ще краще.
Надвірна – це таке мальовниче місто, як то кажуть, серце Прикарпаття, такого ближче до гір, гірське, комфортне. Я його дуже люблю. То моє рідне місто. І хочу, щоб воно процвітало і на майбутнє, щоб був мир в нашій Україні.
А за що ви любите Надвірну? Пишіть нам у коментарях.